Який холодний вечір. Сьогодні він останній в році, напередодні Нового року. Ось і сніг пішов. А як же інакше, напередодні Нового року? Мені так холодно, і я абсолютно боса. Правда, з дому я вийшла взута, але чи багато було пуття з величезних старих капців. Ці капці ще носила моя мама. Ось які вони були великі. Я загубила їх сьогодні, коли злякалась двох карет. Одного капця я так і не знайшла, а другого поцупив якийсь хлопчисько. Ось і бреду тепер босоніж. Вам потрібен сірничок? Дешево. А ви купите в мене сірничок? Лише копієчка. А ви купите? Він вас зігріє, лише копієчка. За весь цей день я не продала жодного сірника, і мені не подали ні копієчки. Сьогодні тільки сніжинки мене втішають. Бачите, як танцюють? Цілий хоровод. З усіх вікон ллється світло. І так смачно пахне смаженою гускою. Як же мені бути? Піти додому я не можу. Я не продала жодного сірника, а за це батько поб'є мене. Та дома теж холодно. Ми живемо на горищі, де гуляє вітер. Ох, як би мене зігрів вогник маленького сірника. Якби я тільки посміла дістати його з пачки і погріти пальці. Як красиво, як яскраво горить сірничок, яким тепло від нього віє. В цьому світлі я бачу, як горить велика залізна пічка. В її світлі я бачу великі заслінки і мідні кульки. Але полум'я моє погасло, і пічка зникла. Ні! Дивний вогнику, гори, гори! Даруй мені казку! У цьому світлі я бачу великий залізний стіл із скатертиною. А який аромат! Так пахне блюдо із смаженою гускою, начиненою яблуками. Ні. Дивний вогнику, будь ласка, гори, гори! Гори, будь ласочка!
Так, так, гори! У цьому світлі я бачу велику ялинку. На її гілках тисячі вогників, тисячі свічок. Вони піднімаються в небо і стають ясними зорями. Ось одна покотилась по небу. Хтось помер. Коли зірка падає з неба, чиясь душа підлітає до Бога, говорила мені моя стара померла бабуся, вона єдина у всьому світі любила мене. Сірничок, гори, гори! Я хочу побачити бабусю. Бабусю, рідненька, візьми мене до себе. Візьми мене туди, де немає ні голоду, ні холоду, ні страху. Бабусю, рідненька, найрідніша. Морозним ранком за виступом будинку знайшли маленьку дівчинку. На її щічках грав рум'янець, а на губах посмішка, але вона була мертва. Вона замерзла в останній день старого року. Вона хотіла погріти пальці, говорили добрі люди. Дівчинка з сірниками. Вона спалила майже цілу пачку. Але ніхто не знав. Серед яких див вона з бабусею зустріла новорічне щастя. Я бажаю, щоб у кожної дитини була дружня родина, щоб дитячий сміх лунав біля великої різдвяної ялинки. І щоб Новий рік у всіх пройшов за великим сімейним столом.